А я зніму футболку, щоб більш детально продемонструвати цю вправу. Техніка виконання. Стаємо під тренажер, беремося за ручки, підтягуємо до себе, нахиляємо руки вниз, робимо крок вперед, виводимо одну ногу, фіксуємо, вижимаємо руками, включаємо грудні м'язи. Також можна стояти в такому положенні. Мені подобається більш таке. Глибокий вдих, розвели руки, розвели грудні м'язи. З видохом сводимо до центру і прожимаємо м'язи. Вдих. Якщо ми змінимо положення тіла, нахилимося більш вниз і будемо вести вниз, то буде пропрацьовуватись більше низ грудних м'язів. Якщо будемо трошки вище, будемо пропрацьовувати центр і верх грудних м'язів. Глибокий вдох. Обов'язково прожимаємо м'язи. Коли закінчили вправу,